Так, всім привіт. Ось уж зеркала стоять, забув вам сказати в тому ще відео. Зеркала стоять класно, сідаєш, дивишся, здорові. Так, повиставляв вже все, всі тумблери. Ось о, повороти. Аварієчка. Це зажигання включається. Це заводиться стартер. Це габарити. Це у нас задній світ. Ось о проводки я повиводив. Бачите? І там тоже проводок під той фаркою. Типа. Ось тут тоже так дві фари будуть. Одна і тут друга. Класно буде дивитися. Потім дальній, ближній. І це буде спереді, як я казав, противотуманки. На противотуманки. Все, з проводкою я закончив. Осталося на противотуманки фішку підключити. Сюди одну фішку і підключити на предохранитель. Дві фішечки не хватило, блін. Ну нічого. Завтра докуплю, поставлю. І все, в принципі. І можна ставити вже торпеду. Торпеда, воно, бачите, я пообрізав кусочками на закльопочки, трошки підпаяв, щоб держалось. Закльопки тоже закончились. Завтра тоже закльопки якраз куплю. На закльопки все поставлю на шинки, щоб воно крепко ж держалось, не поламалось. Потім зачистю, шпаклюну його і покрасю. І буде обалденно. Тепер від датчика температури зараз провід виведу. Датчик горючки виведу провід. І тросик кину на спідометр. І все, можна потім ставити, закривати і амінь. Ось о, на гідравліку шланги протягую, бачите, блін, длінні. Як зараза. Ну, других немає. То в мене подача буде отут збоку. То я зараз його отут отак ось вже приготовив. Отут просверлю. Візьму на хомутики. Тут отак на хомутик. І отут на хомутик. Ну і тут понятно, що тоже на хомутик. І буде отак зігзагом. І пішов він у мене воно на НШ. Отам НШ стоїть. Горловину зараз ось буду різати, як я казав, сюди вставляти, приварювати. Так що ще роботи поки що є. Ну, а так, в принципі, труби. Ну, трубами я вже завтра займусь. Я думаю, що вже фініш скоро, на носу. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь, лайкайте, запитуйте, що цікавить. Відповім з великим задоволенням. До побачення.